Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось так виглядає так заміна ствола гармати 2А46М на машині, так, на танчику. Причому я тут глюконув, бо я дивився інструкцію для 2А46, і там, щоб поміняти ствол, там треба реально розбирати півбашти, зливати там рідину, там якусь гідрокомпенсаторну чи якусь іще. А для 2А46М насправді незрівнянно менше і простіше, і дійсно все воно робиться за здорової голови і належного обладнання. І, звісно, знань і навичок. Дякую всім за підтримку. Я тут так більше принеси подай і стрілою Брем 2 працюю. От, а так працюють фахівці, то я за ними підглядаю, підслуховую, запитую багато всякого різного. Вони найкращі. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.